Всім привіт! Я сьогодні хочу дуже цікаву таку тему взяти. І у мене сьогодні дуже такий мінорний аромат. Так, я себе вмощуся сьогодні чи ні? І сьогодні така тема трохи незвична. Я хочу сказати, що я сьогодні хочу розглянути аромат дуже мінорний. Взагалі, я себе почуваю такою Алісою з країни чудес, яка почала свій політ у провалля. Бездонну діру, я провалююся в темноту. Я почала пробувати українські парфуми, і все. І моє серденько пропало, душа пропала, я просто падаю. Це якась магічна країна. Ніколи не думала, що мені це так сподобається. Познайомилася з Клва, в неї класні аромати, вони більш такі популярні, популяризовані, такі підлаштовані під більшість. І тут аромати від Зварича. Я їх знайшла у Open Store, в магазині українських брендів одягу, в який я заглядаю частенько, але останнім часом нічого не купую, тому що в мене ще є звітам речі, куплені до війни, які я просто не маю куди носити, і ці штуки лежать. А речі там дорогі, але вони вартують кожної копійки, тому що, і, по-перше, це авторські речі, дизайнерські. По-друге, це якісні тканини. По-третє, це якісне виконання, шви, оверлоки, все гарне, рівненьке, просто якийсь естетичний, скажімо, кайф, не будемо говорити це слово, еротичного значення. І сьогодні я в Зварича, ну, загалом я туди пішла в магазин, і я там познайомилася з багатьма ароматами. До речі, у Ukrainian Brand ось так виглядає магазинчик. Ukrainians Brand Open Store, в центрі знаходиться цей магазин. Я, може, додам лінк на них. Вони мені подарували дві відкриточки ще з двома його ароматами. Які ж у нього цікаві аромати? У нього аромати є аромат колиби, аромат криївки. Це, мабуть, криївка. А це колиба. Правда, криївка мені пішла зараз в сосну, вона довго вже так пару днів лежить. Я втрималась, щоб не розпаковувати. До чого я те все ще хотіла сказати перед тим декілька слів. Я <laughs> сьогодні смішну мала історію. У мене кожен день щось таке трапляється. Так, мені здається, що я десь не в тій стороні від камери, можливо.
Краще так. Ось, я <laughs> сьогодні вирішила, що буду знімати таке собі мінорне відео. І мені так хотілося присвятити тому якийсь вайб. Я хотіла хоч щось зробити, щоб, ну, можливо, яскравіший макіяж. Я думаю, я хочу чорну помаду. Я не знайшла чорної. Я пішла в магазин, знайшла таку темно-бордову, таку як кров. І синій блиск. Блиск, який насправді синій. Він синій, він не дає там легенький блиск, а такий нормальний синій колір. І це в поєднанні получилося чорним. Таким майже чорна помада, я щаслива. Але коли я, до речі, в Ашані знайшла цю помаду. Ну, по-перше, я не мала часу вже сьогодні кудись ходити, бо такий день якийсь зайнятий. Я прийшла в Ашан і там що знайшла, те схопила, те мені під хатою зручно. І я поставила лише цю помаду і цей блиск на ту стрічку. І продавець така на цей набір помаду цю і цей синій блиск на мене. Знов на цей набір і знов на мене. Вона рази три глянула, і я така, думаю, ну цікаво, <laughs> що вона собі там подумала про мене. А ще цікавіше сьогодні було, це взагалі мені сподобалося. Я зайшла в магазин канцтоварів за стіками. Я дуже хотіла якісь стіки теж для сьогоднішнього ефіру, але я, мабуть, влюбилася, в багатьох ефірах буду використовувати. Я купила собі ось такі стіки. Я так довго стояла, вибирала, то було не то. Але, в принципі, я їх швидко. Я побачила ці чорні сердечка, все, це моя тематика. Сьогодні такий аромат, що суто він підходить. Але там виявилося, що були ще маркери, акварельні, фломастери різні. У мене є така тема, що я час від часу люблю собі помалювати. Для когось це як хтось любить поспівати, хтось любить, ну, я не знаю, помедитувати. Це така моя внутрішня медитація, коли мені хочеться щось такого і є настрій, я то так собі щось розмальовую, малюю, навіть просту розмальовку беру і малюю. Останнім часом я накупила всяких олівців, пастельних цих, ну, одним словом, всього, і щось мені все не те було. І тут я залипла на тих фломастерах. Я довго вибирала, прийшла до каси, теж кладу вже, і побачила на касі ще одні, які вони ще тільки привезли. І я така постійно в такому розпачі, то чи то брати, скільки кольорів, які ті кольори, як вони будуть, які має бути вістря, грубе, тонке. І це дилема. І я така стою і питаюся в продавчині, кажу, а які все-таки будуть кращі, ось ці чи ось ці? Вона питається мене, а на який це вік? Така пауза, і я їй кажу, ні, вона каже, на скільки це років? Така пауза, і я їй кажу, на 45.
<laughs> Я собі не уявляю, що вона подумала. Але я їх купила. Сьогодні буде розпаковка парфумів Chornozem. Chornozem від Зварича. Це земелька моя цвинтарна, холодна, пачулива. Боже, Боже, яка це краса. Отак. Я так хотіла це зробити пару днів. Вже чекала на це щастя. О, так. Криво наклеєна етикеточка — це те, що я люблю. Chornozem. Дерев'яний короб, натуральне дерево. Але тут основне — це аромат. Боже. Так, я спеціально купила стікери, то я сьогодні використаю один точно. Ох, там сусіди щось сверлять. Ну, окей, надіюся, що це не так чути. Який же він... Це морок у флаконі. Це просто максимально чорний аромат. Я обожнюю чорний колір. Я часто з одягу вибираю чорний колір. У мене взагалі рідко коли бували періоди. От останнім часом я почала купувати червоні сведри, щось біле. А раніше у мене все було чорне. Господи, як він сверлить. Я махаю тим папірцем, і це можна просто, просто, людоньки, яке ж це. Але так, на хвилиночку, це, якщо от це не то, що я раджу купувати. Це, якщо так по загальних аспектах, це є всрата нішенька. Просто, це просто всратий аромат. Це дуже специфічний аромат. Це прям, ну от якщо ви хочете пахнути землею, холодом, вологістю, цвинтарем, тоді да. <laughs> Просто так попереджаю, щоб хтось такий, ох, вона там просто вся в екстазі билася з тою пляшечкою в руках. Ні-ні, друзі, це дуже специфічно, але це таке моє, це таке моє. Боже, я один раз спробувала і не можу забути. До чого я вела? Що я люблю чорний колір. І я завжди виходила з магазину з чорними речима. Чорна спідниця, чорні штани, чорний куртка, все чорне. Я пам'ятаю, ми навіть зайшли в магазин «Вовк», а «Вовк» – це такий просто феєрія кольорів. І чоловік там сидів в телефоні, бавився, він уже звик, що мене краще не підганяти, то може бути надовго, я можу до все переміряти, нічого не купити, але ну, процес у мене може бути тривати. Я беру цей Я приходжу, кажу чоловіку, я обрала, ходи на касу, ми йдемо на касу, він заглядає в пакет, а там чорна спідниця. Він каже: господи, тут такі кольори, я тут чорних не бачив, де ти тут знайшла чорну спідницю? Але кажу, у мене період в житті зараз помінявся, але любов до чорного кольору, вона залишиться у мені назавжди в серці. Це як моє я друге, це моє продовження. Мене коли от так з наскоку, там з просоння чи ще десь спитати, який твій улюблений колір? І я скажу, чорний. Просто чорний. У мене знайома, яка мені розказувала, допомагала дуже багато мені своїх знань передала, Яночка, дуже дякую їй. Вона мене питалася, що каже, я тобі поможу оформити твій інстаграм. Скажи свої улюблені кольори. І в мене так чорний, <laughs> чорний, чорний і чорний. Так ось це ольфакторний чорний колір. Він називається Chornozem, і в ньому є та чорнота і землистість. Це аромат відлюдника. Я сьогодні отримала нові колоди карт Таро. Я дуже їх хотіла, я не втрималася і просто їх купила. Мені так взагалі сподобалася історія теж з тими грошима. Значить, домовилася я з чоловіком, що я буду лише з своєї картки купувати собі парфуми, тому що це трошки безкінечна історія і, ну да, я така нестримна жінка. Ось, і я така щиро обіцяю, що все ніколи, ні за що. У мене є вже все навіть більше, ніж потрібно, і завжди щось трапиться, і я щось знайду. Якусь ключку, як ось цей Chornozem. І домовились, давай ти будеш мати свою картку, тобі за фотосесії будуть перекидати на твою картку, там за твою роботу, і ти собі будеш вже поділяти ці гроші так, як ти це вважаєш за потрібне, і куди захочеш. Для мене питання зразу не стало про те, що це буде куди я захочу. Я конкретно захочу на парфуми, я це знала, що це буде парфумна картка. І ось я наче домовилась, що того місяця я не купуватиму парфум. І тут я розумію, я читаю от це в інстаграм-сторінці Зварича, Боже, ARBORETUM, назва бренду. Чоловік сказав, що це сад, чи щось таке якось перекладається. Не знаю, це, мабуть, латинь, я не знаю. Ось, і я познайомилася з тим ароматом і дуже за ним пропала. Начиталася в інстаграмі, що тут японці зробили спеціальну формулу того аромату, і це теж обмежена серія, вони його випустили, от то, що випустили, продадуть, і більше робити його не будуть. У мене зразу такий Страх, що я це щастя не отримаю. Я мріяла навіть, я готова була на все. Думаю, боже, у мене подруга теж сподобалась цей аромат, і думаю, купить Оля, я в неї відкуплю 10 мл, скільки їй буде не шкода <laughs> від того щастя вділити, і буду щаслива. Бо хоч зараз на нього знижка, взагалі на ці всі аромати, які є в Open Store від цього бренду, але все одно це там 3200 я за нього заплатила, 50 мл. Хоча, і мені здається, він коштує більше. Ну, як на мій смак, на мій. Хтось скаже смердючка, боже, обходьте десяту дорогу. Це смердючка, насправді це смердючка. Це аромат відлюдника. Так, я вернулася. У мене стільки емоцій, що в мене просто думки літають. Я так чекала оцього відкриття того парфуму. Я мріяла про це. Я думала, господи, цей пакет стояв і на мене дивився, а я на нього. Так ось, з грошима, з карткою, ага, до чого я це все вела. І в мене вже назбиралася сума потрібна на картці. Якось так, в мене Новий рік тиша, тому що я не є такий стандартний фотограф, що фотографує там сім'ї в ялинках, я більше фешн, бізнес-портрети, то в мене така специфіка своя, а то зазвичай люди відпочивають в цей час, у мене замовлень було мало. І тут назбирала цю суму і думаю, я не буду чекати там місяць, я піду і собі це придбаю. І ми прийшли з чоловіком в той магазин, я йому всі вуха прожужжала про цю земельку, що я мрію про цю землю, що я <laughs> нічого не хочу, мені треба ту землю, от терміново вже і все, і нема ради. От, і чоловік сів собі там в куточку тихенько. Я, звісно, пішла перенюхувати всі аромати від Зварича, там ще гарний був мольфар, дуже мені сподобався. Ну, там унікальні, але ніхто Chornozem мені не замінить, тому що це моє парфумне я, це я це відлюдник, інтроверт, максимально подалі від людей. Хоча це говорить людина, яка записує на відео і виходить до людей. Ось така я суперечлива особистість. Так ось, божечко. І так, я от сказала, що розрахуюсь карткою, а в мене картка на автоматі стоїть чоловікова. Ну, зазвичай там продукти, все-все, розраховуюся його, то моя така індивідуальна, щось там собі з інтернету замовляю, то я вже там листаю і переставляю ту картку. І в мене автоматична звичка, коли я приставляю картку до цього терміналу, то я не міняю, ну, звичка. І я така до касирки беру раз і, типу, той телефон, а потім раз і забрала. Вона ще не встигла читати, каже, ой, я забула поміняти картку. Чоловік в куточку сидить, каже, не міняй картку, вже нехай буде, добре. Я така, точно, точно не міняй. Окей, добре, я розрахувалася тою карткою.
І виходить, що у мене ця вся сума залишилась. І тут недавно я сиджу вдома, відкриваю свою картку особисту, і раз у мене плюс 3000 на картці. Я така, що таке? Я потратила 3000, а вони прийшли мені на картку. А це чоловік мені перевів. Я не знаю, чим він мотивувався, але це було таким сюрпризом. Я кажу, сонечко, в мене покупка спрацювала в інший бік. Ми сміялися, було весело. Так ось, я так втішилась, що в мене на картці, о, вау, є гроші. Я замовила карти. <laughs> Я дуже хотіла от ті колоди, я замовила, і от, власне, там є одна з колод, яка на українській мові. Перша колода української мови, яка у мене є. Я давно хотіла цю колоду, саме цю, а ще як дізналася, що вона в українській мові, все, це серце розтопилося моє. І там є карта, називається отшельник. Зазвичай таро йдуть російськомовні або англомовні. Я звикла до того отшельник, отшельник, і ніколи не знала, якось не асоціювала, як це буде українською. Я відкриваю цю колоду, а там відлюдник, відлюдник, отшельник, він отошов, відійшов, а відлюдник – це подалі від людей. Оце для мене карта Таро відлюдник. В Таро відлюдник – це людина, яка заглиблюється в своє і хоче подалі від обставин, людей, шуму, і хоче розібратися, хоче знайти внутрішнє світло в собі, зрозуміти себе. Це дуже класна карта, хоч вона більше сумна вважається, я дуже її люблю. І це карта відлюдника, це карта фотографа, який обрав інший бік об'єктиву. Я не люблю фотографуватися, в принципі, і відео не дуже люблю знімати. Я розумію, що дуже класний формат, коли знімають просто руки. Може, я і перейду в такі формати, але все-таки оцей контакт з очима теж нічим не заміниш. Хоч я кажу, для мене це важко, ці відео знімати важко, в мене купа претензій якихось завжди, щось не так мені. Фотографуватись теж, ну, дуже не люблю. Ну, одним словом, не то, що дуже не люблю, не скажу, що в мене нема фотографій, я себе сама можу сфотографувати, але в мене стільки вимог, що тільки я можу, <laughs> там, я не знаю, кому довірити цю роботу, як себе сфотографувати. І все-таки більше я люблю бути по там той бік об'єктиву. Я люблю фотографувати, а не бути моделлю. Ось, і цей аромат чорного кольору, аромат відлюдника. Аромат такого людини, яка не хоче бути близько до людей, яка виставляє свої кордони. І ці кордони доволі міцні і доволі широкі, тому що аромат тримається досить міцно. І коли ти заходиш і Перша реакція, мабуть, усіх людей, особливо стандартно жінок, які привикли, люблять, та й чоловіки люблять фруктові аромати. І коли в тебе такий настрій, що ти не хочеш, щоб до тебе дуже наближалися люди, ти хочеш відбудувати свої кордони, щоб до тебе не присувалися, щоб стояли подалі, щоб я одягатиму оцей Chornozem. Дуже важко знайти такий аромат в парфумерії, тому він такий цінний для мене, тому що зазвичай парфумерія, вона покликана навпаки до того, щоб сподобатися, заманити, прорекламувати. І такої парфумерії просто є вибір безмежний в люксі, в бюджеті, в ніші, всюди. Ти можеш купити всюди такий аромат, який просто, ну, такого типу ароматів випускають, ну, 89%, а може й більше. Ароматів закритості, відлюдності, ну не то що самотності, тут не скажеш. Але так, ти як наче на самоті, це аромат медитації. Я не знаю, що вони сюди вклали. Я думаю, тут є пачулей багато, тому що і сирість, і землистість. Я знаю, що цей, але я на себе ще сьогодні його одіну. Так, на руку хоча б. Якась ялинковість на старті. Це буде мій еліксир, я буду його дуже помало використовувати. Я надіюсь, мені його вистачить дуже надовго. Я тішуся, що в мене аж 50 мл. Я мріяла про 10, а в результаті того всього так життя все поскладалося, що мені навіть і більше <laughs> грошей прийшло. Не знаю, я не знаю, як це відбувається. Це магія. Я не говорила з чоловіком, не просила, навпаки, пообіцяла, що не буду купувати парфуми. І тут він говорить, та плати з моєї картки. Я така перепитала, що ти впевнений, бо в мене там була вже сума, все, впевнений. Я така, ну добре, гаразд. А потім я подумав, що тобі потрібно перекинути ще гроші на картку. Я не просила. Це просто... Я думаю, що цей аромат магічний, просто це моє магічне я. Це мій відлюдник. Це моя лебедина пісня. Я не знаю, як це описати. Це абсолютне моє парфумерне я. У мене частіше бувають, часто бувають такі, верніше, періоди, що мені хочеться бути не такою, як усі, відділитися від натовпу, від юрби. Я наче в компанії себе добре почуваю, я люблю людей, але я така часто сама в собі. І оцей аромат в мені, він такий ритуальний. Його хочеться вдихати і розкладати собі карти Таро. Його хочеться або зробити ту ауру і малювати. Це аромат для себе, це максимально егоїстичний аромат. Я в ньому просто неймовірно комфортно себе почуваю. Я вже сміялася. Я думала, що може я десь в минулому житті, може мене <laughs> заживо закопали, чи що. Ну реально, я ту цвинтарну тематику дуже люблю. Я люблю гуляти по цвинтарах. Я була маленька, мене завжди лякали тим, лякали цвинтарями, що це так страшно, там вмерлі люди і все. Я дуже боялася. Я завжди боялася похоронів, мерців, цвинтаря. Але коли я стала вже дорослою, вже от закінчила інститут, я сама просто пішла на Личаківський цвинтар, мені було цікаво, я вже так доросла, сама сіла і поїхала, не треба батьків, дозволу, так. І якийсь був такий сонячний день, я прогулювалася оцим парком, цвинтарем на Личакові, і я вже, ну, проживши свій шмат життя без материнського крила, коли ти ще в школі, ти ще там під материнським крилом, коли ти вже в інституті, ти вже відділяєшся і починаєш вже отримувати оці свої, що ж це таке доросле життя. І там багато тебе б'ють і по лиці, і по голові, і ти розумієш, і підлості всякі, ти зустрічаєш такі речі, що ти розумієш, що люди не всі такі класні, як твоя мама, які тобі готові все пробачати, все тебе любити, що би ти не зробила, не сказала. І це такий трошки для мене був шок і контраст, тому що в мене мама була мега опікунча, вона намагалася мені створити такий мікроклімат, мікросвіт, і чи в дитсадку, чи в школі вона от ходила за мене, заступалась. Ну, я привикла їй довіряти, все розповідати. Ось, і вона дуже за мене воювала, вона така була амазонка. І я звикла до такого несамостійного <laughs> життя. І коли я от вкусила цього самостійного життя, у мене було дуже на контрасті багато розчарувань спочатку в людях, всьому. Зараз я розумію, що ми всі різні, і в нас є різні стани, і різні обставини, і це нормально. І якщо людина хоче поплакати, чи людина хоче позлитися, покричати, не потрібно затикати їй рот і говорити, веди себе пристойно і так далі. Якщо ти хочеш, то, звісно, чому би і ні. Це твій внутрішній стан, і ти хочеш його, ти не можеш його тримати всередині, ти його виплюскуєш. Так ось я до чого це вела все, що і в мене оце таке був період такого трохи розчарування в людях, в живих, і я пішла на цвинтар, і тоді я зрозуміла, що це прекрасне місце.
Тому що ті люди, які вже мертві, вони тобі нічого поганого зробити не можуть. Просто не можуть. То це всі байки, там всяка містика, що люди там, що вночі там ходять, якісь привиди, і все це все. Це все абсолютно мені було смішно. Ну, принаймні вночі я на цвинтар не ходила, не знаю. А вдень цвинтар – це таке прекрасне, тихе місце, де співають птахи. Там так співали птахи. Це місце, де мало людей, воно віддалено трошки від машин, від міського шуму, від музики з кав'ярень, від всього. І ти заходиш в це місце, і там місце для медитації, там місце для відпочинку. <laughs> Правда кажуть, там місце відпочинку, останнього відпочинку, так? Але якщо ти не останній твій відпочинок, а ти прийшов на цвинтар, ти можеш там посидіти. І я тоді почула такий спів птахів, який ніколи в місті не чула. Там багато дерев, там багато птахів, і там таке так тихо, мало людей. І цей аромат сирої землі часом. Я не знаю. Мені сподобались цвинтарі. Я люблю, я тепер, як десь подорожую, я можу заходити на цвинтарі, але я люблю старі цвинтарі. В сучасних цвинтарях мало цікавого, мало того, що вони там без дерев, там і все всі один на одного схожі. Ну, що ти будеш ходити між могилами людей, не цікаво. А оці старі, старий єврейський цвинтар біля Бродів, чоловік знає мою любов до цвинтарів, він знайшов його і мене туди завіз. Я отримала задоволення, мені було цікаво, як це було колись. Там і по-інакшому, там такі плити, там, правда, там теж дерева по краю. Наші старі цвинтари, польські ті старі цвинтарі, ті склепи, те все, воно таке цікаве і воно таке атмосферне. Ти можеш зануритись в якісь, ти можеш забути про свою буденність. Зараз не рекламую цвинтарів. Ну, у мене просто такий настрій через той аромат. Він просто, просто неймовірний. Так що це все, мабуть, що я хотіла сказати, тому що я можу безкінечно ним захоплюватися. Я знайшла своє парфумне я, свого внутрішнього відлюдника. Я дуже дякую Зваричу, нашому українському парфумеру, який створив таке чудо. І я вам скажу, що ці аромати, які створені нашими українськими парфумерами, вони надзвичайні. Чому вони мені надзвичайні? Тому що, боже, я так просто аж хочу залізти в ту камеру, я помічаю, що я отак от <laughs> говорю, тому що мені хочеться це віддати, цю інформацію, яка у мені тут в душі клекоче. Дуже дякую за увагу. Тримаємося, як то кажуть, кубки. Моя бабця казала, тримайся пляцка або тримайся пензля. Тримаємося кубки і любімо і цінуємо своє автентичне українське рідне, карпатське. Наші Карпати, як кажуть, ці аромати близькі, близькі, тому що це аромат хвої, це нашої, це ватри запахи, це запахи Карпат. Карпати – це таке місце сили для українців дуже.
От, і це я взагалі-то дуже хотіла записати таке серйозніше відео, тому що аромат дуже чорний і серйозний. Але я не можу перестати посміхатися, тому що цей аромат мене доводить до якогось екстазу, до якоїсь ейфорії внутрішньої. Просто це настільки моє я, що це я навіть не очікувала. Навіть коли його тестила, він мені сподобався, але коли його вже тут вдома принесла і ще раз пшикнула на себе, я розумію, що це просто мільйон з 10, 10 з 10, 200 з 10. Ось, і кажу, тут зашиті наші українські коди, наша автентика, наші автентичні аромати. Тут нема кактусів, маракуї, пітахаї і всякого того кокоса. Воно все класно, але це не наше, це не в саме серце, а тут в саме, в саме, в саме серце, тому що це, власне, наша автентика, тому це дуже круто. Ось, я не хотіла дуже так, кажу, веселе відео знімати, але вийшло якось дуже весело, вибачте, це мало бути траурно, <laughs> і навіть губи такі. Окей, добре. Всіх люблю, всіх люблю дуже сильно. І дуже люблю нас, українців, що ми такі талановиті і що створюємо такі неймовірні речі. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора, дня, ночі, коли ви дивитеся відео. Всіх люблю, цілую. Боюсь тою помадою торкатися, мені здається, що я її... О, вона не лишається. Серйозно? Я, може, так і ходити буду? Деколи. Всім дякую за увагу, всім па-па.